Привіт! Хотів би трохи розповісти стосовно штукатурки стін, як ми її робимо і в якій, за якою технологією, в якій послідовності роботи виконуємо. І почали. Перше, ми ґрунтуємо стіни. Бачите, пористий піноблок, так? Його ми ґрунтуємо ґрунтовку такою, такою як Грундемітель компанії Knauf. Ось Грундемітель, отак вона виглядає. Тут її властивості. І зараз ми відчинимо відро, щоб поглянути, якого вона кольору. Ось такого, бачите, жовтого кольору. Це ми захищаємо цей матеріал від того, щоб він швидко впитував вологу. Потім оці речі, бачите, бетонні, ми ґрунтуємо бетоноконтактом. Ось він у нас тут з кварцевим піском. Його тут небагато. Тут ще частина і тут. А, і тут у нас ще. Тому ми ці речі, бетон, ґрунтуємо бетоноконтактом. От. А цеглу ми ґрунтуємо ґрунтовкою глибокого проникнення Церезіт С Т сімнадцять. Укріплює основу, збільшує адгезію покриття до основи, зменшує водопоглинання. От. Але цей матеріал дуже багато поглинає вологи, тому виконуємо з ґрунтомітелем. Потім оці переходи, бачите, де з'єднання у нас цегли і піноблоку, ми проходимо сіткою завжди. Повністю. Від верху до низу. Бо має так... Чому це робимо? Тому що може потріщати це з'єднання в майбутньому. Тут також на кутках, тут також. От. Ну і тут також. А, маяки. Після ґрунтування виставляємо маяки. Ми беремо маяки нуль тридцять п'ять сталь. нуль чотири зараз немає, бо військовий стан, там щось. Тому є тридцять п'ять, вони жорсткі і товщиною нуль шість міліметрів.
Ну, шість міліметрів, нуль шість сантиметрів. Так. І потім штукатуримо свіж, свіжою. Як бачите, у нас шість дванадцять. Сьогодні у нас тридцять перше нуль восьме, а матеріал у нас сімнадцятого виробництва, сімнадцятого дня нуль восьмого місяця дві тисячі двадцять другого року. Цей трошки раніше привіз, але він тридцять першого нуль сьомого. І обов'язково треба використовувати якомога свіжіший матеріал для того, щоб отримувати найкращу якість штукатурки стін. Ну от, якось стисло так пояснив, як ми виконуємо штукатурні роботи на квартирі в місті Києві. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, поширюйте, буду вам дуже вдячний. На все добре, до нових зустрічей. Пока.